Американський план миру з присмаком російських забаганок, які намагаються нав'язати президенту України. Ми вирішили запитати у пересічних громадян, чи варто погоджуватися на всі пункти плану Трампа.
Я думаю, що ні.
Чому?
Ну, там здорового глузду нема у того Трампа. І взагалі там ж нема ніяких гарантій.
Я не думаю, що варто. Я думаю, що треба інший якийсь план, тому що це по факту, боже, я не знаю, щоб мене за це не прибили. У мене таке відчуття, що просто йде по якомусь все плану, не нами всіми заплановано, так? Всім цим керує Америка, Англія, і тому я не знаю, це не від нас залежить і навіть частково навіть не від Зеленського. Тому якщо буде якась нова пропозиція, а не віддати все, там зробити цей мирний план на деякий час, ну це просто на деякий час буде мир, а потім вони зберуть свої війська і просто зайдуть. Немає ніякої гарантії, то немає сенсу підписувати це.
Ні.
Загалом. Чому?
А це краще питання задати отим хлопцям і дівчатам, які залишились там. Просто глянуть на Хрещатику, скільки прапорців стоїть, і це ж маленький відсоток тільки. Тому я думаю, що ні, не варто.
Ну, чесно кажучи, я не всі пункти читала і не на 100% усвідомлено. Але якщо там в тих умовах немає для нас вигідних позицій, то я думаю, не потрібно.
Ні, на всі 28 ні, тому що вони обмежують нас, можливо, ну, тобто тут явно потрібно шукати якийсь трошки інший шлях, тобто якось їх змінювати.
Мабуть, ні, але це краще питати в тих, хто на передку в окопах.
Ну, во-первых, это мирный план не Трампа, это мирный план Путина. То есть поэтому я считаю, что нет, однозначно нет.
Чому?
Потому что это, по сути, капитуляция.
Ні.
Чому?
Ну, я думаю, що, як вам правильно сказати? Ну, він просто такі умови нам ставлять, які, вибачте, вже скільки померло людей і скільки, ну, немає, да, там чоловіків, там синів, неважно, я маю в виду, да, і дітей, скільки немає там жінок. І погоджуватися на такі, ну, я вважаю, що ні.
Я вважаю, що я не військовий і я не можу мати власну думку з цього приводу. Я вважаю, що як вирішить наше командування, так має бути. Я не вважаю, що я маю право висловлювати якусь думку з цього приводу.